Аудіозапис створено для підготовки до складання теоретичної частини іспиту з правил дорожнього руху. Буде розглянуто два розділи. Перший розділ – це перевезення пасажирів, це розділ 21, і 22 розділ – це перевезення вантажу. Отже, 21 розділ – перевезення пасажирів, пункт 21.1. Дозволяється перевозити пасажирів у транспортному засобі, обладнаному місцями для сидіння в кількості, що передбачена технічною характеристикою, так, щоб вони не заважали водієві керувати транспортним засобом і не обмежували оглядовість відповідно до правил перевезення. 21.2. Водіям маршрутних транспортних засобів забороняється під час перевезення пасажирів розмовляти з ними, їсти, пити, палити, а також перевозити пасажирів і вантаж у кабіні, якщо вона відокремлена від салону. Пункт 21.3. Перевезення автобусом, мікроавтобусом організованої групи дітей здійснюється за умови обов'язкового проведення інструктажу з дітьми та супровідниками щодо правил безпечної поведінки під час руху та дій у разі виникнення аварійно-небезпечної ситуації чи скоєння ДТП. При цьому спереду і ззаду автобуса, мікроавтобуса обов'язково встановлюється розпізнавальний знак «Діти». Звертаю увагу, що водій автобуса, мікроавтобуса, який здійснює перевезення організованих груп дітей, повинен мати стаж водія не менше 5 років і посвідчення водія категорії «Д». На транспортному засобі з розпізнавальним знаком «Діти» під час посадки-висадки до з нього пасажирів повинні бути увімкнені проблискові маячки оранжевого кольору та або аварійна світлова сигналізація. Пункт 21.4. Водію забороняється починати рух до повного зачинення дверей та відчинення їх до зупинки транспортного засобу. 21.5. Перевезення пасажирів до 8 чоловік, крім водія, у пристосованому для цього вантажному автомобілі дозволяється водіям, які мають стаж керування транспортним засобом більше 3 років. І посвідчення водія категорії С у разі перевезення понад зазначену кількість, включаючи пасажирів у кабіні, тобто понад 8 осіб, категорії С і Д. Пункт 21.6. Вантажний автомобіль, що використовується для перевезення пасажирів, повинен бути обладнаний сидіннями, закріпленими в кузові на відстані не менше як 30 см від верхнього краю борту, тобто 0,3 метри, і 30-50 см, тобто 0,3-0,5 метри від підлоги. Сидіння, що розташовані вздовж заднього і бокового борту, повинні мати міцні стінки. Пункт 21.7. Кількість пасажирів, які перевозяться в кузові вантажного автомобіля, не повинні перевищувати кількості обладнаних для сидіння місць. Пункт 21.9. Перед поїздкою водій вантажного автомобіля повинен проінструктувати пасажирів про їх обов'язки та правила посадки-висадки, розміщення і поведінки в кузові. Починати рух можна лише переконавшись, що створено умови для безпечного перевезення пасажирів. Пункт 21.10. Проїзд у кузові вантажного автомобіля, не обладнаного для перевезення пасажирів, дозволяється лише особам, які супроводжують вантаж або їдуть з ним за умови, що вони забезпечені місцями для сидіння. Кількість пасажирів у кузові та кабіні не повинна в даному випадку перевищувати 8 чоловік. Звертаю увагу на пункт 21.11. Забороняється перевозити.
Перше. Пасажирів поза кабіною автомобіля, крім передбачених цими правилами випадків перевезення пасажирів у кузові вантажного автомобіля з бортовою платформою або у кузові фургонів, призначених для перевезення пасажирів. Ще раз, пасажирів поза кабіною автомобіля забороняється перевозити у кузові автомобіля самоскида, також забороняється у кузові трактора, інших самохідних машин, на вантажному причепі, на півпричепі, в причепі дачі, в кузові вантажного мотоцикла. Також забороняється перевозити дітей, зріст яких менший 145 см або тих, що не досягли 12-річного віку, у транспортних засобах, обладнаних ремнями безпеки, без використання спеціальних засобів, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки, передбачених конструкцією цього транспортного засобу. На передньому сидінні легкового автомобіля без використання зазначених спеціальних засобів, на задньому сидінні мотоцикла та мопеда. Також забороняється перевозити дітей до 16 років в кузові будь-якого вантажного автомобіля, а також забороняється перевозити організовані групи дітей у темну пору доби. Наступний розділ 22. Перевезення вантажу. Пункт 22.1. Маса вантажу, що перевозиться, і розподіл навантаження на осі не повинен перевищувати величини, визначеної технічною характеристикою даного транспортного засобу. Пункт 22.2. Водій перед початком руху зобов'язаний перевірити надійність розташування і кріплення вантажу, а під час руху контролювати це, щоб запобігти його падінню, волочінню, травмуванню супроводжуючих осіб чи створенню перешкод для руху. Звертаю увагу, перевезення вантажу дозволяється за умови, що він, перше, не наражає на небезпеку учасників дорожнього руху, друге, не порушує стійкості транспортного засобу і не утруднює керування ним, третє, не обмежує водієві оглядовості, четверте, не закриває зовнішніх світлових приладів, світлоповертачів, номерних і розпізнавальних знаків, а також не перешкоджає сприйманню сигналів, що подаються рукою. І п'яте, не створює шуму, не піднімає пилу та не забруднює проїзну частину і навколишнє середовище. Пункт 22.4. Вантаж, що виступає за габарити транспортного засобу спереду або ззаду, більш як на 1 метр, а за шириною перевищує 0,4 метри, тобто 40 см від зовнішнього краю попереднього або заднього габаритного ліхтаря, повинен бути позначений відповідно до вимог розділу 30, зокрема пункту 33. Тобто повинні бути причіплені сигнальні щитки або прапорці, а в темну пору року ліхтарі. Пункт 22.5. За спеціальними правилами здійснюється дорожнє перевезення небезпечних вантажів, рух транспортних засобів та їх составів у разі, коли хоч один із габаритів перевищує за шириною 2,6 метри, за висотою від поверхні дороги 4 метри. Для контейнеровозів на встановлених Укравтодором і Державтоінспекцією маршрутах 4,35 метри. За довжиною 22 метри, для маршрутних транспортних засобів 25 метрів. Фактичну масу понад 40 тонн, для контейнеровозів понад 44 тонни.
На встановлених Укравтодором і Державтоінспекцією для них маршрутах до 46 тонн. Навантаження на одиночну вісь 11 тонн для автобусів, тролейбусів 11,5 тонни, здвоєної осі 16 тонн, строєної 22 тонни. Для контейнеровозів навантаження на одну вісь 11, здвоєні 18, строєні 24 тонни. Або якщо вантаж виступає за задній габарит транспортного засобу більше як на 2 метри. Осі слід вважати здвоєними або строєними, якщо відстань між ними суміжніми не перевищує 2,5 метри. Рух транспортних засобів та їх составів з завантаженням на одиничну вісь понад 11 тонн, здвоєні 16, строєні осі 22 тонни або фактичною масою понад 40 тонн, контейнеровозів навантаження на одиночну вісь 11, здвоєну 18, строєну 24 або фактичною масою понад 44 тонни, а на встановлених автодором і Державтоінспекцією для них маршрутах понад 46 тонн у разі перевезення подільних вантажів автомобільними дорогами забороняється. Тобто встановлено безпосередньо межі довжини, межі навантаження і маси, і понад ці межі перевезення забороняється. Звертаю увагу, що забороняється рух транспортних засобів з навантаженням на вісь понад 7 тонн або фактичною масою понад 24 тонни автомобільними дорогами загального користування місцевого значення. Пункт 22.6. Транспортні засоби, що здійснюють дорожнє перевезення небезпечних вантажів, повинні рухатися з увімкненим ближнім світлом фар, задніми габаритними ліхтарями та встановленими розпізнавальними знаками, тобто це інформаційна табличка про небезпечність вантажу, яка визначена пунктом 30.3 цих правил. А великогабаритні та великовагові транспортні засоби також з увімкненими проблисковим маячком, проблисковими маячками оранжевого.